Я вас вітаю, народ, мене звати The_Vova Space. Ми продовжуємо грати Superhot. Минулій серії ми почали огляд, так якби, випробувань. Перед тим ми дивилися то режим безкінечний, зараз, коротше, то от. Колос, я вже не пам'ятаю, спідран. Да, ми якраз тут зупинилися. Виперед машині переміщення доступно на всіх рівнях. Один удар вбиває. Зброї нема. Як в 2013 році. Удар бою вбити нема. Кидати нічого не пройде на 2, 5 з 25. Ніндзя. Во, коли ними кидати крім катани, нічого. Підбирати крім. Тільки катана. Вот. Я тут. Ну я не буду то все проходити. Бо привидно. Зброї нема. Ну давай. Ghost. Да. Так і називається. Погнали. Подивимось хоча б то. Так. Давай, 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 рідненьке. Переміститись. Хрена ся. Хрена. Переміщення. Вибрав. Мимо, гад. Мимо. На, блін. 6 секунд. Хорош. Ну да, не, зброю брати не можна. На, блін. Мимо. На, блін. На. Ну да, то не було важко. 4 секунди. 5. Окей, там округлимо 5 секунд. Значить, диви, як робиться. <laughs> Вообще, де? Скільки? 0 навіть секунд, 0,90, ну нехай, 1 секунда. Ой! Бля, не то нажав. Що по відео? Ага. Ні-ні-ні. Редактори якісь навіть є, то все. А, бляха.
Хорош. Бро, пацани. Тихо, тихо, тихо. Бляха. Значить, як то робиться? То робиться отак. Хопа! Блін! Ай! Ой, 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 чекай, чекай, я щось розслабився. Я ж забуваю, яка то гра нафіг. Так. Мені капзда. Ай! Ну да, ну да. Давай. Да, той здихає. Є. Ні, ні. Ладно, давай. Ну, я ж вибрав. Мимо. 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 От так то. Йдемо далі. Так. Давай, давай, ходіть, пацики. Ай, блін. На, бляха. Добре. За тим треба дуже добре. Давай, давай. Ой. Та ё-моё. Мимо. Блін. Та блін. Ще раз. Тихо, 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 пацани. Переміщуємось. Клас, вибіг на свою смерть прямо. Так. Де пуля? Блін! Та ну! Ні, я то мушу пройти. Так, добре.
Добре. Вот. Все. За 7 з чимось там секунд. Фух. Опа! На, бляха. Добре. Да, той здихає. Та є... Бля, от як так? На, бляха, з ліктя. Та й... Блін. А, давай тако. Хренова ідея була. Та... Я ж... Бля. Ти прикалуєшся? Я ж стрибаю. А він і так мимо пуля пролетіла, ну да ладно. Давайте, мудаки. На, блін. Ти, ох ти що, так, пацки, пацки, вас щось дуже багато. Так, давай тако. Блін. Давай ще раз, як не вийде, то не вийде. Так, тихо, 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 давайте, давайте. Переміщення готове. Так, ну з двома. Все. Ну, в принципі, бачите, то ті самі рівні, просто інша стилістика. А, бляха. Мінус. На, бляха. Давай, давай, іди сюди. Давай, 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 давай. Бачите, пушку підібрати не можу. Ні, ну да, то так трошки читерно. Блядь. Тихо. Ну, але вже нехай. В грі так можна зробити? Можна, значить. Бляха, ото той от рівень. Ну да, ну да.
Ну ходіть сюди, блін. По черзі нафіг. На, бляха. На, нахрен. Все. Бля, а то весело, знаєте, їх з кулаків нафіг бити. Во. Ой, ой, ой. То ж. А, ну да, я ж можу. Так, давай. Во. Бляха, як далі бути? Мені ж кабзда. Що чекати? Бля. Ну мені ж кабзда. Тихо, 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 тихо. Тихо. Ха-ха-ха. Класно. Бля, надіюсь, ззаді нікого нема. Блін! Я хотів так вискочити і прибити його, ладно. На, бляха. Та сюди перемістись. Ой. Яка нова ідея була. Єпо. Ладно. Давай ще раз. Тако. Так, ладно. Ну да, ну да. Та вдарти його, ну. Бігом сюди. Падай нахрен. Бий його. Здоров. Здоров. Так, там чисто. Здоров. Блін. Ну майже, майже. Все-таки то реально. Сюди бігом. Отак то і робиться. Бляха, ну. Падай, гад. Та ну. Бляха.
Але ті пацани так сяють. Здрасте. Блях, я забув, що. Ні, от от я ще хочу пройти. Значить, вирубуємо того. Вирубуємо. Бля. Та ну як? Короче, тактика ясна. Кидаємо на. Та у нас там перестрілка. Іди нахрен. Бля, а, все. Ні, ніхрена не добре. А, блін. Можна було і того не робити, в принципі. Бля, переміщення ж не готове тепер. Так. Вдарити їх. Так. Тихо. Блін. Ладно, ще раз. Перемістися. Ще раз. Ох ти, бляха. Рол?
Super hot.
Є!
Super
Прийшов. Прийшов нафіг. Давай. Ухилився. Ай. Хопа нафіг. Ладно. Не. Хопа. Та блін! Давай в того. Класно, шальну пулю зловив. Ну як шальну? Не шальну, конечно. Давай, давай, иди сюда. Ага, мимо. Опа. О, бля. Ну, конечно.
Бля. Я хотів нажати. Ладно. Та вмістись. А, блін. Так. Мінус. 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 Ай. Ладно. Ладно. Що в нас там ще є? Коли слідний час, ну то й понятно, може тільки по разу на зброю. Пулі ворогів летять швидше. Давай попробуємо. Ой, попробуємо нафіг. Так. Стандартна та карта, то все, без всяких фільтрів. Попав. На, блін. На.
Super.
Ну, це не було складно. Ропацьке. В кого з вас пушка? Ні в кого? Добре. Живем. Рол. Так. Бля, ніс невчасно свербить. Ну то останній був.
Hot.
Так, добре. Тихо. Там пулі ворогів летять швидше. Сказано було. В принципі, да, видно. Щось таке є, да. Попав. Давай, стріляй. Бля, треба було вище. Бля, я ж налякався. Йдіть нафіг. Мимо.
Во! Блін! Попав, пад! Так, ладно. Тако. Клас. Вообще класно. Так. Минула моя тактика була більш вдалою. Так. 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 Кабзда. Ні, не кабзда. Бляха. Ні, я мушу то пройти. Опа, хопа. Опа. Ух ти ж. То було небезпечно. Попав. Так, ну кидаємо десь тако. Біжимо, біжимо, біжимо. На, бляха. Єс. Мінус. Так, той десь тако. Давай тако. Бля, мимо. Твою же ж мать. Ой, бля. То дарма було. Пістолет. Мимо. І я мимо. Так. Капздец. Ну да. Ну да. Треба золотим. А.
Так, я в укритті. На. Та падай ти вже. Я ж... Є. Здорово. <laughs> Мимо. Є. Вот так-то. Так. От того треба було першим. Блін. Ну гарно. Тихо, тихо. Тихо. Ай. Ще раз. Бля, і там Ну да. Останній раз. Ну, ладно, все. Ні-ні, все. Я то проходити не маю наміру. Що тут ще є? Спідран. З таймером. Час тільки коли ти рухаєшся. Без модифіка по до бика червоної перемоги. Чого ж чекаєш? Тік-так, тік-так. Геймплей з таймером, часки тікають. Ті навіть коли ти стоїш. А тут? Водьки, ну давай. О. Ну то знову ж таки то стандартні рівні, як я поняв. Але тільки то що. Вот, саме перший рівень, да.
Бля, так. А, ну так. Час рухається. Так. На, блін.
Super.
На, блін.
Hot. Super.
Червоний. Блін. Не вийшло, да? Та й похрен. Якщо можна грати далі, то. Так. І так.
Hot. Super.
4,46, ну бо боже, подумаєш там. Не тут. Тихо, я там бачу, пуля летіла. Ух ти що, то було близько. Ідіоти, рухайтеся. Якби ви рухалися, я б фіг би вас попав. Все. Йдемо далі. А, тут два пістолета навіть. Ох, а я в нього не попав, а він в мене попав. Бля, ото ехо. Та блін. На, бляха. Здрасте. Тихо, тихо, пацани. А. Ну, коротше, ви поняли. Ви поняли, що тут таке. Берем хопа, хопа. Мимо. Все те саме, тільки то, що за певний час треба пройти. Так, на того вообще пофіг. Все. Коротше, будемо тут виходити і тут будемо закінчувати. Ми подивилися все, що тут можна було тільки подивитись. Ну не прям все, але. От без кінця, ну, в принципі, режими ті самі, що і отут, тільки то, що карти інакші. Так що я не бачу сенсу того все відкривати, проходити. Так що, все, ну то вже, походу, то була остання серія по Superhot. Так що підписуйтесь, ставте лайки. З вами був Vova Space. Всім удачі, пока-пока, народ.